Чи складно народжувати під час війни та ще й у прифронтовому місті? Про це поговоримо з керівником одного з профільних медичних закладів у місті Харкові. Доброго дня, Світлана Михайлівна. Ваш центр надає вагітним і породіллям увесь спектр медичних послуг. Розкажіть про це, будь ласка.
Харківський міський перинатальний центр – це перший перинатальний центр на Україні. І він працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Чим він відрізняється, можливо, від інших перинатальних центрів? Тим, що у нас є замкнутий цикл надання допомоги. До нас звертаються жінки з різною патологією, і це з екстрагенітальною патологією, і з невиношуванням. Ми їх ставимо на облік, маємо можливість їх обстежити. У нас своя лабораторія. У нас лабораторія є і генетична, у нас лабораторія бактеріологічна, клініка біохімічна лабораторія. Ми можемо надавати жінкам і хірургічну допомогу, особливо тим жінкам, які страдають невиношуванням. Ми можемо хірургічну корекцію проводити. І жінкам, які готуються вагітності, і є якісь проблеми, у нас є гінекологічне відділення, де на сучасному рівні проводяться операції. Далі ви бачили, у нас п'ятнадцять пологових залів. У нас жінки народжують в індивідуальному пологовому залі і після цього знаходяться в індивідуальній палаті. Оснащення у нас саме сучасне. Ви бачили у жіночій консультації, де приходить жінка, і вона, не виходячи з одного кабінету, вона отримує і кольпоскопію, і УЗІ, і огляд, і мало того, у нас ще є мамолог, який е, теж обстежує жінок. І я хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому році було виявлено тридцять п'ять раків у жінок. Це дуже велика цифра. І завдяки тому, що наш мамолог проводить такі консультації, ми змогли зберегти здоров'я багатьом жінкам. Якщо народжується у нас дитина з якимись або вадами, або з якимось захворюванням, у нас є перинатальний корпус, куди ми переводимо цих дітей. Там виходжуються діти недоношені, знаходяться, якщо потрібно, в реанімаційному відділенні. Реанімаційне відділення у нас оснащено самими сучасними апаратами. Особливо з цього апарату тим, що е, якщо дитину ми підключаємо до апарату, то сам апарат підстроюється під дитину. Вже ми не коригуємо, а апарат сам коригує, як йому допомогти цій дитині. Ну і після виписки е, у нас діти приходять на реабілітацію. Ми таких діток спостерігаємо, обстежуємо їх, ну і надаємо допомогу. Це і бальна терапія, і фізіотерапія, і масажі, і Навіть заняття з логопедами у нас є.
Як ви працювали під час війни от в перші дні?
Я дуже вдячна своєму колективу. Коли почалася війна, у нас ніхто нікуди не поїхав. Наш колектив практично залишився весь тут. Ми приймали пологи і під час того, як були туди бомби, ми приймали на п'ятому поверсі, на першому, тоді спускали всіх у підвал і там надавали допомогу. Ми проводили операції під час обстрілів. У нас е, впала бомба на наш е, перинатальний центр, на один і другий корпус, але ж це нас не зламало. Ми продовжували е, свою роботу і, слава Богу, у нас ніхто не загинув. І під час якраз цих дій у нас не померла ні одна дитина. Це дуже нас радує.
Ще таке питання. Щодо статистики народжуваності, як змінилася цифра в порівнянні з довоєнним періодом? І от якщо казати про е, час війни?
Якщо ми візьмемо статистику прошлого року і цього, то в цьому році більше жінок стало на облік. Це дуже приємно. Звичайно, не так багато пологів, як було до війни. Ми сподіваємося, що після війни буде більше. Але зараз радує, знаєте, що, що якось наступила стабільність така. От як в прошлому році народжували, не зменшується число пологів, а трошки, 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 е, так сказати, ми бачимо поповнення. І я думаю, що наші харків'яни після війни вони повернуться, бо харків'яни – це особливі люди, вони люблять своє місто і вони не допустять, щоб наше місто було менше, ніж півтора мільйона, і от воно повинно бути у нас містом науки, техніки, прогресу, студентства. І, знаєте, дуже, мені здається, що такого міста, як Харків, немає. Я от недавно проїхала по нічному Харкову, і, знаєте, в мене були сльози на очах. Там взривається, а тут така красота. І люди, незважаючи ні на що, радуються і продовжують життя.
Світлана Михайлівна, дякую вам за розмову і дякую, що приділили нам час.